Я не психолог, я не художник. Я працювала в маркетингу дуже багато. Я мала свою власну фотостудію, мій чоловік був фотографом, він, на жаль, загинув в автокатастрофі 15 років тому. Я стала вдовою, і я дуже добре до сих пір пам'ятаю, як важко там пережити цей перший рік, і потім, і що ніякі психологи, на жаль, не допомагають. І випадково абсолютно десь в 2014 році я знайшла студію, недалеко тут теж «Азур» називається. І там з дівчатами, з подругами почала малювати картини. Це був живопис олією, вперше спробувала. Потім намалювала першу, другу, п'яту, 10-ту картину. І зрозуміла, що коли ти малюєш картину, ти знаходишся в цьому процесі, і під час малювання ти взагалі ні про що інше не можеш думати. Ти можеш думати тільки про картину, про кольори, про техніку малювання. Це дуже відволікає, а потім ти бачиш результат, і це дуже надихає. Я подумала, що дівчат, які зараз втратили сенс життя, вони втратили свого коханого чоловіка, а з ним і сенс життя. Їм потрібно, по-перше, якось відволіктись, і, по-друге, знайти щось, що їм допоможе відновитися. Я побачила світлину когось з загиблих героїв, їх в Фейсбуці зараз у всіх є в стрічці. І під цією світлиною був допис від Аліни Карнаухової. Вона теж дружина загиблого героя. Вона написала дружині цього хлопця, що запрошує її до закритої спільноти, є десь закрита група для дружин загиблих героїв. Я на той час чула, що є фонд, який допомагає дітям героїв, є група, яка допомагає родинам героїв. Але це, по-перше, побачила, що є хтось, хто об'єднав дружин загиблих героїв. Я просто знаю, що ця тема, вона дуже важка, її всі в нашому суспільстві стараються обійти. Тому що у нас ставлення до дружини Не тільки загиблого героя, а взагалі до вдови в суспільстві таке не дуже толерантне, скажімо так. Коли ти стала вдовою, ти почуєш багато від родичів, від друзів, навіть від друзів, слів, які, можливо, тебе будуть дуже дратувати, вони тебе будуть засмучувати. Тобі будуть казати, що ти маєш знайти ще когось, ти маєш жити далі, забути все це якнайшвидше. Або тобі будуть казати, що ти недостатньо страждаєш, що ти якось не так себе поводиш, як має поводити любляча дружина. І мало хто тебе зрозуміє. Коли 15 років тому я була сама, то мені взагалі ні з ким було порадитись, тільки зі своєю сім'єю. Зараз, коли і тисячі жінок стали вдовами на протязі року, їх так багато, що ніякі психологи не справляються просто з цією кількістю запитів. І вони мають допомогти одна одній, тому вони об'єдналися в цю спільноту дружин загиблих героїв. Я познайомилась з ними і запросила Аліну Карнаухову до такої співпраці. Я їй запропонувала, якщо я зможу організувати такі майстер-класи з олійного живопису, чи прийдуть дівчата, чи вони захочуть взагалі. А вона сказала, давай спробуємо, я думаю, що вони захочуть. І на перший майстер-клас прийшло їх 6. І вони захотіли, вони намалювали свої перші картини. Вони казали, що до цього вони були як в чорній прірві. Вони взагалі нічого не бачили навколо себе. Вони бачили, вони прокидались і бачили просто пустоту. А коли вони потрапили в студію, коли вони почали малювати, вони малювали не зі світлин своїх сімейних, вони малювали якісь референси, хто що відчував. Хтось малював себе. І вони потім, їх вже у нас в проєкті пройшло більше 40, багато хто з них малює себе. Як відчуває? Хтось відчуває себе маленькою дівчинкою, а хтось дорослою жінкою в дивному місці чи в себе вдома. Хтось малює якийсь спогад, хтось малює якийсь пейзаж, який нагадував якусь історію сімейну.
Вони, кожна з них, ми так домовились, напише про себе і про свого чоловіка чи нареченого, напише історію. І ми ці історії зберемо і опублікуємо, і розкажемо, і покажемо виставку, і під кожною картиною розкажемо цю історію. І всі історії різні, але вони всі про життя і про кохання, вони не про смерть. Багато хто з них пробував працювати з психологами, з арт-терапевтами. Хтось мені от писав нещодавно, що я не знаю, що написати, бо я приходила до арт-терапевта і малюю все чорне, бо в мене депресія, я просто малюю чорним і все, і не можу там зупинитись. І я не знаю, яку картину я буду писати, а потім вона пише велику картину блакитними кольорами себе зі своїм чоловіком в якомусь фантазійному світі, як аватар. Я покажу ці картини, можна подивитись на сторінці в Фейсбуці, все це є. І хтось з арт-терапевтів мені казав, ви ж не можете казати, що це арт-терапевтичний проєкт, тому що у вас же не працюють арт-терапевти і психологи. Так, у нас не працюють арт-терапевти і психологи, це інша концепція. У нас професійні художники допомагають дівчатам, які ніколи не малювали, відкрити в собі здібності до малювання і намалювати сімейну реліквію, історію свого кохання на полотні олією. Вони забирають їх додому і потім кажуть, як це працює, як ця картина з нею кожен день розмовляє, як вона просинається, дивиться на неї і має сили йти далі щось робити. Вони, коли виставляють фотографії на своїх сторінках, що вони намалювали, знаєш, як їм пишуть друзі? Вони їм пишуть: «Вау, це ти сама намалювала? Та не може бути, тут в тебе талант, ти маєш це продовжувати». А до цього вони отримували тільки співчуття від свого кола друзів. Тільки там ці «тримайся, ти маєш бути сильна, ти маєш якось це витримати, ми дуже співчуваємо тобі». А тепер вони їм кажуть: «Вау, да ти крута». І я назвала цей проект «Справжні історії кохання», що ці історії кохання, вони вже завершені, вони вже не зміняться, тому вони є справжніми. Це вже є міф, який створений. І дівчата пишуть ці свої картини таким метафоричним художньою мовою. І сприйняти суспільство має цю мову і розуміти, як далі спілкуватись з тисячами жінок, які стали вдовами.